Джанджа, я ще голодніший, ніж був.
Так, я б зараз будь-що з'їв. Джанджа, Джанджа, он дивись, змія.
У-у, може з'їсти?
Вибору як такого нема. Ходімо, хлопці.
Тепер, знаючи, що Каїн радиться з Муфасою, у мене є козир проти левиної варти. Усі на землях прайду мене поважатимуть. Так. Більше ніхто не посміє по мені топтатися, чи...
А, ти розмріявся.
Джанджа, що ви від мене хочете?
Якщо з'їсти.
Я ж тільки змій. Знайдіть когось м'ясистішого.
О, знайшли б, якби оце не Каїн. Витурив нас у дикий край, не пускає на землі прайду, щоб ми могли нормально наїстися.
Якщо він не дає вам жити, я знаю, як це виправити.
Що?
Так, Каїн так успішно очолює левину варту тому, що отримує поради від найвеличнішого лева всіх часів і земель – Муфаси.
Хм, Муфаси? По тобі таки добряче потопталися, гадюко.
Мене звати Ушарі. Якщо хочеш перехитрувати вартових, Джанджа, почни мислити, як самі леви. Великі леви.
Якщо ти не помітив, Ушарі, ми гієни, а не леви.
Так, так, це правда.
<laughs> Ми гієни.
Та й жоден лев не стане допомагати нам гієнам, тим паче такого масштабу.
Але ж був один такий лев, який допоміг.
О, ти про Шрама? Мені прикро це казати Ушарі, але Шрам загинув у пожежі на скелі Прайду вже давним-давно.
Так, якщо Каїн говорить з Муфасою, має ж бути якийсь спосіб вийти на Шрама.
Ха, думаєш?
Я знаю. Питання, як це зробити.
І як нам вийти на Шрама?
Спершу я маю зібрати більше інформації, то я можу відповзати.
Так, гаразд. Але ми будемо тебе пасти. Хто зна, може, ти брешеш?
Справедливо. Я знаю того, хто запросто вибовкає нам усю інформацію. Вона і не знатиме, що нам допомагає.